До Житомирської дитячої обласної лікарні Івана з кульовим пораненням привезла швидка. Хлопець втратив чимало крові та був у шоковому стані.
На гітарі.
Тепер показує журналістам отвір від кулі, яка і досі у його тілі.
Він побачив зазвичай з такої зброї. Ось сама. Вона там зараз знаходиться. Її можна подивитися на УЗД, на рентгені.
Ну, по рентген-знімку видно, що це куля, яка має метал.
Метал для 16-річного Івана як рідний. Саме таку важку музику любить хлопець і навіть сам грає на гітарі. Та через пристрасть до неї і постраждав.
Усе сталося ось у цьому дворі біля гаражів в обідню пору. Сюди Іван з дівчиною прийшли, почувши звуки гітари, але замість музики хлопець отримав кулю у бік.
Незнайомий гітарист, що привабив молодь своєю грою, поводився зухвало та нахабно, пригадує Іван. Спочатку відібрав у хлопця окуляри, а коли побачив, що у футлярі іншого музиканта замість гітари зброя, вихопив її і вистрелив просто у підлітка.
Це була не того, хто стріляв, зброя. Той, зрозумівши, що там зброя знаходиться, дістав звідти, перезарядив її, ну і вистрілив мене в бік. Тобто він відібрав зброю у його власника і зробив мені постріл фактично в бік. Я його спитав, навіщо, яка була причина? Тому що я можу.
Після цього стрілок погрожував відібрати у хлопця ще й мобільний телефон, але поранений встиг утекти, накивав п'ятами і зловмисник. Та вже за годину його затримали патрульні та передали до рук поліції.
Хлопець, 21-річний житель Житомира, свою вину визнає. За його словами, постріл стався випадково і він не мав на меті умисного нанесення тілесних ушкоджень.
Встановлено, що молодик стріляв зі зброї для страйкболу. Це точна копія бойового автомата Калашникова, але травматична, дозволу на яку закон не вимагає. Якою кулею був заряджений автомат, стане відомо після того, як медики дістануть її з тіла пораненого.
Угу. Ви розумієте, ми історія хвороби пишемо зі слів батьків.
Операція ще попереду.
Виявили те, що воно не проникаючи в черевну порожнину, тобто терміновості проведення оперативного втручання абсолютно ніяких показів не було. Враховуючи те, що загрози життю не було, вирішили утриматися від оперативного втручання.
Скільки ще часу Іван проведе у лікарні, поки невідомо. Та каже, коли одужає, буде обачнішим та оминатиме малознайомі компанії. Бо, як виявилося, стати жертвою збройного нападу можна серед білого дня і абсолютно без причини. Знайомі Івана впевнені, спровокувати конфлікт сам хлопець не міг.
Хороший, прикольний пацан.
но не конфликтный. Он бы ничего такого бы не сделал.
Сам же Іван сподівається, що його кривдника покарають по закону, бо інакше виходити на вулицю звичайним людям стане просто небезпечно.
Якщо людина так вчинила без якогось цього, то її потрібно просто закрити, як макаку за грати.
У поліції інцидент розслідують за статтею «Хуліганство». Стрілку вже оголосили підозру. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.